Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 16. Перші люльки. Я загубив ножика. Після обіду вся піратська ватага вирушила шукати черепашачі яйця. Хлопці ходили по піщаній косі, тицяючи дрючками перед себе, і там, де натрапляли на м'яке місце, ставали навколішки і розгрібали руками пісок. Часом вони знаходили в одній ямці по 50-60 яєць. Яйця були білі, зовсім круглі, завбільшки майже з волоський горіх. Того вечора хлопці донесхочу поласували яєчнею. Та й у п'ятницю вранці мали добрячий сніданок. Поснідавши, вони побігли на косу і почали з криком вистрибувати і ганятись один за одним, зриваючи з себе одежу, аж поки залишилися зовсім голі. Потім, і далі пустуючи, забрели далеко на мілководдя, де течія подекуди вже аж валила з ніг, і там іще дужче розходилися. Вони то ставали колом, нахилялись і бризкали один на одного, відвертаючи обличчя, щоб не захлинутися, то борюкалися, поки переможець занурював суперника з головою, то пірнали всі разом цілим клубком білих ніг і рук, а потім випливали, фиркаючи, відпльовуючись, регочучи і ледве переводячи дух. Добре натомившись, вони вибігали з води, простягалися на сухому гарячому піску і нагортали його на себе, а тоді знов мчали у воду і починали все спочатку. Зрештою, їм спало на думку, що їхня шкіра майже як трико тілесного кольору. Отож вони накреслили на піску велике коло, арену, і влаштували цирк, в якому було аж троє клоунів, бо жоден не хотів поступитися товаришам цією принадною роллю. Потім вони подіставали з кишень кульки і завелися грати всіма відомими їм способами, аж поки і ця розвага набридла. Джо та Гек знову пішли купатися, а Том не наважився, бо виявив, що, скидаючи штани, ненароком стягнув з ноги шнурок з кільцями-тріскачками гримучої змії, і тепер не міг збагнути, як це йому без того чудодійного амулета досі не зсудомило у воді ногу. Він боявся купатись, доки не знайшов своїх тріскачок, але на той час товариші вже стомилися і хотіли відпочити. Помалу хлопці розбрелися в різні боки, похнюпивши носи і тужно поглядаючи туди, де за широкою річкою дрімало на осонні рідне містечко. Том раптом спохопився, що сам, того не помічаючи, пише на піску великим пальцем ноги слово «Беккі». Квапливо стер його і аж розсердився на себе за таку слабкість. Але потім, так само мимоволі, написав його знов, знову стер і, щоб уберегтися від дальшої Спокуси пішов скликати товаришів. Джо зовсім занепав духом, і годі було його збадьорити. Хлопця пойняла така туга за домом, що він уже насилу терпів. До очей йому підступали сльози і ладні були бризнути за першої ж нагоди. Гек і собі зажурився. Том і сам відчував на серці тягар, проте силкувався не показувати цього. Він мав одну таємницю, яку до пори не хотів їм звіряти, але вирішив, якщо цей похмурий бунтівний дух не розвіється сам собою, він таки поділиться нею з товаришами. А тим часом з удаваним захопленням сказав: «А знаєте, хлопці, я певен, що на цьому острові колись уже побували пірати. Треба обстежити його ще раз. Десь тут, напевне, заховано скарб. Що ви скажете, якщо ми знайдемо трухляву скриньку повну золота і срібла, га?» Одначе ця перспектива викликала дуже слабке пожвавлення, та й те згасло без жодного слова у відповідь. Том підкинув іще одну чи дві спокуси, але вони також не мали успіху. Він не знав уже, що й робити. Джо сидів чорний, як хмара, і колупав паличкою пісок. Нарешті він сказав: «Ой, хлопці, ну його, все це діло. Я хочу додому, тут так нудно». «Та ні, Джо, з часом ти звикнеш», – мовив Том. «Глянь, як тут риба ловиться». «Не хочу я ловити рибу, я хочу додому». «Слухай, Джо, а де ще можна так чудово купатися? Набридло купатися, і якось навіть не цікаво, коли ніхто не забороняє. Ні, я таки повернуся додому». Ну і тюхтій слинявий, до мами він захотів. Еге ж, до мами, та й ти захотів би, коли б вона в тебе була. І ніякий я тобі не тюхтій, сам ти слинявий. Джо тихенько зашморгав носом. Ну що ж, відпустимо цього плаксія додому до його мамуні, правда ж, Геку? Бідолашне маля так засумувало за нею. То хай собі йде. А тобі ж тут подобається, Геку? От ми й залишимось, еге? Еге, сказав Гек без щонайменшого запалу. Я з тобою не розмовлятиму ніколи в житті, сказав Джо, підводячись. Так і знай. І похмуро пішов одягатися. Отакої, мовив Том, кому ти потрібен? Іди додому, і хай усі з тебе сміються. Пірат зашмарканий. А ми з Геком не такі плаксії. Ми залишаємося тут. Правда ж, Геку? Нехай собі йде, коли хоче. Обійдемось і без нього. Попри все те, і Томові було кепсько на душі, і він з тривогою спостерігав, як насуплений Джо одягається. Непокоїло його й те, що Гек Так замислено дивиться на Джо і лиховісно мовчить. За хвилину, не озвавшись на прощання ані словом, Джо побрів по мілкому в бік Іллінойського берега. У Тома защеміло серце. Він поглянув на Гека, той не витримав його погляду і похнюпився. А тоді сказав: «Я теж пішов би, Томе, якось тут нудно стало, а тепер буде ще гірше. Ходімо й ми, Томе». «Ні, ідіть собі, коли так, а я залишаюся». «Томе, я таки, мабуть, піду». «Ну, то йди, хто тебе тримає?» Гек почав збирати розкидану на піску одіж, потім обізвався знов. «Може, і ти пішов би, Томе? Подумай добре, ми почекаємо тебе на тому березі». «Довго доведеться чекати». Гек понуро поплентався геть. Том стояв, дивився товаришеві вслід, і його поривало бажання відкинути гордість і піти й собі. Він сподівався, що хлопці зупиняться, але вони й далі брели по мілководдю. І Тома нараз огорнуло почуття самотності і порожнечі. Останнім зусиллям він поборов гордість і помчав за товаришами, вигукуючи: «Стійте, стійте! Я хочу вам щось сказати!» Хлопці миттю спинились і обернулися. Підбігши до них, Том почав розповідати про свою таємницю, а вони похмуро слухали, аж поки зрозуміли, що він задумав, а зрозумівши, в захваті видали індіанський бойовий клич, сказали, що то пречудова штука, і, мовляв, якби він розповів їм одразу, то вони ні за що не пішли б. Том тут таки вигадав якесь пояснення, але насправді він просто боявся, що навіть ця його таємниця не затримає хлопців надовго, і приберігав її на кінець. Усі троє весело повернулися на острів і знов заходилися пустувати, без угаву базікаючи про Томів чудовий план і захоплюючись його вигадливістю. Після ситного обіду, який складався з яєчні та риби, Том сказав, що хотів би навчитися курити. Джо підхопив цю затію, мовляв, і він залюбки спробував би. Отож Гек змайстрував іще дві люльки і набив їх тютюном. Початківці зроду не курили нічого, крім самокруток з виноградного листя, а воно ж тільки щипає язик і взагалі не вважається за справжнє куриво. Вони розляглися на траві, спираючись на лікті, і почали обережно, невпевнено попахкувати люльками. Дим мав неприємний смак і ставав кілком у горлі, але Том сказав: «Ха, та це ж так просто! Якби я знав, то вже давно навчився б». «І я теж», – докинув Джо, – «за виграшки».
А скільки разів, бувало, дивлюся, як люди курять, та й думаю, от би й собі навчитися, провадив Том. І гадки не мав, що зможу. Та й я так само, скажи, Геку, ти ж чув, як я таке говорив, правда ж? Ось Гек не дасть збрехати. Еге ж, і не раз. О, а я скільки разів, мовив Том, сотні разів це казав. Одного разу біля різниці, пам'ятаєш, Геку, тоді ще Боб Теннер там був. І Джонні Міллер, і Джеф Тетчер. Пригадуєш, Геку, як я це сказав? Еге ж, казав, підтвердив Гек. Це було якраз другого дня після того, як я загубив білу кульку. Ні, перед тим. От бачиш, Джо, сказав Том, Гек пам'ятає. Мабуть, я міг би курити люльку цілий день, заявив Джо. Мені ані трохи не нудить. І мене ні, сказав Том. Я теж курив би хоч цілий день, а от Джеф Тетчер не зміг би. На що хочете закладаюся. Джеф Тетчер, та він би звалився з ніг після другої затяжки. Хай колись спробував би. Де йому? Певно, що звалився б. І Джонні Міллер. Хотів би я побачити, як Джонні Міллер закурить люльку. О, а я як хотів би, мовив Джо. Іду в заклад, що Джонні Міллер на таке не здатен. Та він тільки разочок потягне і беркицне. А таки беркицне. Слухай, Джо, от би наші хлопці зараз подивилися на нас. Ото була б штука. А знаєте що? Ми нікому нічого не скажемо, а колись, як зберуться всі, я підійду до тебе і спитаю: слухай, Джо, люлька є? Покурити хочеться. А ти мені: та є, і моя стара, і ще одна, от тільки тютюнець не дуже запашний. Дарма, аби міцний, скажу я, і тоді ти дістанеш люльки, і ми спокійнісінько закуримо. Ото всі витріщать очі. А тож, ну і сміху буде, Томе, от якби це і справді сталося. О, якби ж то! А коли ми скажемо, що навчилися курити на піратському острові, думаєш, вони не пошкодують, що не були з нами? Ого, ще й як пошкодують, на що хочеш закладаюся. Розмова точилася далі, та незабаром вона стала трохи млявою і не дуже доладною. Співрозмовники дедалі надовше змовкали і навдивовижу часто випльовували слину. За їхніми щоками немов би пробилися джерела, і хлопці ледве встигали відпомповувати справжню повінь під язиком, проте, попри всі їхні зусилля, чимало переливалося через край, і до горла їм раз у раз підступала нудота. Обидва поблідли і мали жалюгідний вигляд. У Джо з ослаблих пальців випала люлька, а потім і в Тома. Джерела били дедалі дужче, і помпи працювали на повну потужність. Джо кволим голосом вимовив: «Я загубив свого ножика, мабуть, піду пошукаю». Том, затинаючись, пробелькотів неслухняними губами. «Я тобі допоможу, ти йди отуди, а я пошукаю коло струмка. Ні, ні, Геку, ти з нами не ходи, ми самі знайдемо».
Отож Гек знову сів у затінку і десь із годину чекав товаришів. Потім йому стало нудно, і він подався їх шукати. Вони були в лісі, далеко один від одного, обидва дуже бліді і міцно спали. Але щось підказало Гекові, якщо їх трохи і понудило, то найгірше вже минулося. За вечерею обидва були напрочуд мовчазні і вигляд мали знічений. А коли Гек, повечерявши, набив собі люльку і хотів був набити і їм, вони сказали: ні, не треба, їм трохи не здужається, певно, з'їли щось недобре за обідом. Десь близько півночі Джо прокинувся і розбудив товаришів. У повітрі відчувалася гнітюча задуха, що не віщувала нічого доброго. Хлопці збилися докупи і, хоч у густій, нерухомій задусі і так важко було дихати, присунулися аж до вогнища, немов шукаючи в нього дружньої розради. Вони сиділи принишклі і напружено чогось чекали. В лісі стояла похмура тиша. Поза колом вогнища все потопало у чорній пітьмі. Раптом якийсь тремтливий спалах на мить тьмяно освітив листя дерев і згас. Трохи згодом знов спалахнуло, вже яскравіше. Тоді ще раз, а потім у верховітті дерев почувся глухий стогін, щось шелеснуло, по обличчях хлопців перебіг легенький повів, і вони аж здригнулися від думки, що то майнув повз них сам дух ночі. На якусь мить усе затихло, аж раптом, неприродно, сліпучий спалах обернув ніч на день, і стало виразно видно кожну найменшу травинку біля ніг хлопців та їхні зблідлі, перелякані обличчя. Грізний гуркіт грому, ніби затинаючись, прокотився по небу і з похмурим глухим вуркотінням завмер удалині. Раптовий подмух холодного вітру зашелестів листям і розкидав навколо багаття пластівці попелу. Ще один сліпучий спалах освітив ліс, і тієї миті розлігся такий тріск, наче у хлопців над головою розкололо верхівки дерев. Потім усе знов огорнула суцільна темрява, і нажахані пірати ще міцніше притислися один до одного, аж ось по листю застукотіли перші важкі краплі дощу. «Хутчій до намету!» – гукнув Том. Вони підхопились і кинулися врозтіч, спотикаючись на корінні дерев і чіпляючись за пагони дикого винограду. Шалений вітер з ревінням промчався лісом, тож усе навколо аж застогнало. Сліпучі спалахи блискавок раз у раз осявали небо, лункі перекоти грому не змовкали ні на мить. Раптом уперіщила страшна злива, і Шалений буревій погнав її по землі суцільною запоною. Хлопці щось гукали один до одного, але їхні голоси заглушувало ревіння вітру та гуркіт грому. Та зрештою всі троє сяк-так добулися до намету і сховалися під ним, змерзлі, перелякані й мокрі до рубця. Одначе слід було радіти хоча б з того, що вони знову разом у цю лиху годину. Розмовляти вони не могли, бо навіть якби й перекричали вітер і грім, то все одно нічого не почули б за хляпанням старого вітрила. А буря все дужчала й дужчала, і раптом могутній порив вітру зірвав вітрило і поніс його геть. Хлопці схопилися за руки і, спотикаючись, набиваючи собі синці та гулі, помчали до великого дуба на березі річки. Тим часом бойовище стихій було в розпалі, блискавки безперервно осявали небо, і все довкола окреслювалося навдивовижу ясно і чітко, без жодної тіні, похилені додолу дерева, розбурхана біла від піни річка, збиті вітром фонтани бризок, обриси високого протилежного берега, що бовваніли за стрімкою чередою низьких хмар та скісною заслоною дощу. Раз по раз якийсь із лісових велетнів, не встоявши в тій борні, з тріском падав на молодий підлісок, а безнастанні удари грому боляче лунали у вухах, наче якісь оглушливі і страхітливі вибухи. Здавалося, гроза в останньому пориві зібрала всі свої сили і ось-ось знищить увесь острів, випалить вогнем, затопить водою аж по верхівки дерев, змете його з лиця землі і не залишить цілої жодної живої істоти, і все те в одну єдину мить. То була страшна ніч для трьох безпритульних дітей. Нарешті битва скінчилась, ворожі сили відступили, і їхні глухі прокльони та погрози завмерли вдалині. На острові знов запанував мир. Хлопці повернулися до табору добряче таки настрахані, і там побачили, що великий платан, під яким вони ночували, розщепило громовицею. Отож вони знов-таки мали радіти, що на той час їх там не було. Усе в таборі позаливало водою, не минувши й багаття. З властивою їхньому вікові легковажністю хлопці не подумали спорудити над вогнем якийсь захисток. Їм таки було з чого зажуритися, адже вони геть змокли і тремтіли від холоду. Хлопці не шкодували слів, виливаючи досаду, але невдовзі виявилося, що вогонь, лижучи велику колоду, біля якої було розкладено багаття, пробрався під неї, там, де вона вигнулася дугою, не торкаючись землі, і випалив у дереві заглибину з долоню завширшки, що І досі жаріла, не зачеплена водою. Хлопці терпляче роздмухували той жар, підкладаючи сухі трісочки і кору, назбирані з-попід боків колод, куди не заливав дощ, і врешті, наче здавшись на їхні умовляння, вогонь зайнявся знову. Вони наклали зверху хмизу і, коли полум'я загуло, мов у горні, невимовно зраділи. Вони підсушили над вогнем варений окіст і наїлися досита, а потім умостилися біля багаття і аж до ранку хвалькувато просторікували про свою нічну пригоду, бо спати однаково не було де, ані латочки сухої на всьому острові. Коли до них пробилися перші промені сонця, хлопців почала змагати сонливість. Вони пішли на піщану косу і повкладалися там. Скоро добряче припекло, і вони знехотя встали і похмуро взялися готувати сніданок. Поївши, вони зовсім охляли, насилу переставляли ноги, і їх знову потягло додому. Том бачив ці тривожні ознаки і почав як міг розворушувати друзів піратів, але їх не цікавили ні кульки, ні цирк, ні купання, ані чогісінько. Тоді він нагадав їм про їхній чудовий таємний план, і це викликало якийсь проблиск радості. Поки він не згас, Том поквапився зацікавити хлопців новою вигадкою. Мовляв, вони на якийсь час перестануть бути піратами і для переміни обернуться на індіанців. Хлопцям це сподобалось, і через кілька хвилин вони були голісінькі, посмуговані з голови до п'ят чорним мулом, мов три зебри, а тоді стрімголов помчали лісом, щоб напасти на англійське поселення. Усі троє, певна річ, були ватагами. Потім вони поділилися на троє ворожих племен і зі страхітливими бойовими покликами наскакували один на одного із засідок і сіяли смерть, і тисячами здирали скальпи. То був кривавий день, а отже усі залишилися дуже задоволені ним. Вони зібралися в таборі до вечері, зголоднілі і радісно збуджені, але тут виникла одна непередбачена обставина. Ворожі племена не могли сісти до спільної трапези, не замирившись між собою, а укласти таку угоду можна було, тільки викуривши люльку миру. Ніякого іншого способу вони зроду не знали. Отож двоє з індіанців уже майже шкодували, що не залишилися піратами, а проте іншого вибору просто не було, і, силкуючись вдавати охоту, обидва зажадали люльку і почали по черзі, як і належить, курити з неї. Зрештою, вони були тільки раді, що перейшли в дикунство, бо щось на цьому таки вигадали. Виявилося, що тепер вони можуть курити потроху і не йдучи шукати загубленого ножика. Їх іще трохи нудило, але без прикрих наслідків. Було б просто нерозумно з їхнього боку не докласти ніяких зусиль, щоб закріпити цей успіх. Отож після вечері обидва знов обережно взяли люльки, і цього разу все також обійшлося цілком щасливо, і вечір минув для них якнайкраще. Вони пишалися і раділи з цього чи не більше, ніж коли б поздирали скальпи, а заразом і шкіру з усіх шести народів. А тепер залишмо їх курити, базікати і вихвалятися, бо вони нам деякий час не будуть потрібні.